Велопробіг у Радивилівській громаді об'єднав з десяток любителів велоспорту. Деталі у сюжеті. Напередодні Дня Незалежності України у місті Радивилів організували драйвовий велопробіг. Молоді та старші спортовці з велоспорту зібралися на площі Незалежності у центрі Радивилова. Відвідали захід представники влади, був присутній на заході і голова Радивилівської міської територіальної громади Микола Карапетян, який надзвичайно радий за молодих людей і завжди їх підтримує. На присутніх чекали охолоджуючі напої, стояла також скринька, у яку можна було донатити на підтримку Збройних сил України.
Все, що ми зараз не робимо, це, звісно, для нашої армії. Ну і хочеться, не дивлячись ні на що, щоб все-таки був якийсь рух, щоб люди і молодь відчували, що вони все живуть, життя продовжується, тому не зупиняємося, стараємося якось урізноманітнити наші буденні дні.
Такий захід вкотре довів згуртованість жителів Радивилівської громади. Розпочали велопробіг із виконання державного гімну України.
В нашій Радивилівській громаді приділяється значна увага розвитку молоді і підтримки молодіжного потенціалу. І тому спільно відділ освіти, культури, молоді та спорту спільно із громадською організацією, нашою молодіжною радою, зорганізували дане свято. Зважаючи на те, що ми зараз живемо і працюємо під час правового режиму воєнного стану, ми трішки обмежились в помпезності заходів і тому усі заходи благодійного характеру. Але вирішили задля єднання нашої громади зробити такий велопробіг із усіх абсолютно куточків громади, щоб долучилася молодь і прибула сюди на велосипедах. І дякуючи міській раді, ми сьогодні винагороджуємо наймолодшого учасника і пошановуємо усіх молодих людей.
Окрім цього, наймолодшого учасника велопробігу міський голова Микола Ракелович нагородив гарним подарунком. Усі велосипедисти вишикувалися на площі міста та зробили патріотичний заїзд на території площі із синім та жовтим святковим димом.
У нас сьогодні ще, окрім йоги, велопробігу і флешмобу, заплановано кіноперегляд ввечері, коли вже буде сутеніти тут на площі. А взагалі ми Завжди проводимо і дискотеки, і запрошуємо артистів, але цьогоріч, повторюся, але проводимо в обмеженому такому характері.
Перед початком старту учасники забігу організували веселу руханку, яка додала енергії на весь день. Далі учасники вирушили у веломандрівку Радивилівською громадою.
Молодість — то рушійна сила. Молодь — це саме та когорта нашого суспільного прошарку, яка може рухати вперед усі абсолютно процеси. Я хочу привітати усіх молодих людей і побажати життєвої наснаги, енергійності, ну і втілення усіх задумів, і, звичайно, мирного неба, переможного над нашою головою.
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.